Говорить про те, що чи ще не буде внутрішньої війни от на цій великій жовтій території, тому що там різні течії.
Угу.
Як ти прокоментуєш ці розклади?
Е, зараз є п'ять, п'ять основних гравців. Перше, основний гравець – це Туреччина. І проксі, як ти назвав, проксі Туреччини. Ці дуже неоднорідні угрупування, важко їх аналізувати, хто там ісламіст, хто там протурецький, там вже російськомовні, багато узбеків, таджиків, я особисто бачив їх включення, тобто включення онлайн. Тобто це така цікава, цікавий феномен. Не, важко зараз сказати, як буде ця протурецька вже влада доміню, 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 домінювати на території Турції, на, на території Туреччини, Сирії, даруйте, і як Тур, Туреччина буде підтримувати їх, але вони є головним гравцем, тому що вони захопили столицю. Або не захопили, а, а звернули режим Башара Асада, як вони це офіційно говорять. До речі, арабські ЗМІ дуже багато це офіційно показують, демонструють, дуже багато арабських журналістів поїхало до, до Дамаску. Тобто немає взагалі проблем ніяких щодо спілкування із е, так званою опозицією, або вже не опозицією, а владою, новою владою. Це перший гравець. Другий гравець – це Ізраїль. В Ізраїлі немає своїх проксі. Проксі Ізраїля – це, це армія ізраїльська. Так. Вони, на мою думку, розуміючи, що може бути хаос, preemptive strike, тобто е, зробили такий, таку операцію або на, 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 на удар е, превентивного характеру. Тобто знищили, ну не знищили, а частково, да, частково вони зруйнували інфраструктуру військову колишньої армії Асаду, і, на мою думку, вони намагаються це зробити, щоб це не перейшло до рук протурецьких проксі, як ти сказав.
Вони ще продовжують.
Тобто Ізраїль – це другий гравець. Третій гравець – це курди. Дійсно, американці підтримують курдів. Курди взагалі також дуже цікавий феномен або гравець на міжнародній політичній арені. Курди різні є. Курди є в Туреччині, курди є в Ірані, курди є в Сирії, курди є в, в, в Іраці.
І, і це проблема е, курдського народу, що вони розділені між різними державами.
Так.
І якщо, наприклад, після краху Хусейна е, вони отримали автономію, яка фактично межує з самостійністю, то в Сирії і практично йдеться про те, всі заявили про єдність Сирії.
Mm.
Це означає, що автономний навіть проект Курдистану не передбачається взагалі, і особливо в цьому зацікавлена Туреччина, яка веде жорсточайшу, навіть можна сказати, геноцидну війну проти курдів на турецькій курдській території.
Так, головним суперником Турції є сирійські курди, тому що у Ердогана склалися особисті, дуже хороші, навіть економі... з економічної точки зору, відносини із курдами Іраку. Барзані, лідер курдів Іраку, є фактично другом Ердогана. І оця от відсутність єдність, єдності між курдами Іраку і Сирії, це також використовується Туреччиною. Тобто, дуже вміло.
Дуже вміло.
Американці підтримують сирійських курдів. Та й не лише американці. Ще в дві тисячі сімнадцятому - дві тисячі вісімнадцятому роках, я про це писав в книзі, Європа, Німеччина також, також підтримувала деякі сирійські групування. Четвертий гравець ще залишається Росія, тому що є військові бази, але в мене сумніви стосовно військової присутності, майбутньої військової присутності росіян у цьому регіоні, тому що останні, останні фото, яке ми бачили, фотографії, да,
Да, фото з космосу показують, що на їхніх базах е, зменшується кількість всього.
і, і взагалі така часткова евакуація е, є, ну, ознаки часткової евакуації. І п'ятий гравець – це шиїти, які зараз, на мою думку, вже не активні взагалі в Сирії, на території Сирії, тому що цей прохід, який Сулеймані, генерал Сулеймані зробив у дві тисячі сімнадцятому році за рахунок колосальних економічних, колосальної економічної підтримки Ірану, Сулеймані вже вбили у січні дві тисячі двадцятого року, проте саме він, цей генерал, зробив оцей проход від Іран, від Ірану, Іраку, Сирії до Ливану, щоб підтримувати Хезболла, він вже не існує. Тобто вплив шиїтів зменшився. Але у Іра-, у Іраку та в Ірані вплив, присутність шиїтів велика. Але принаймні зараз вони якусь позицію або як-, якісь активні дії не ведуть.
Ну, Хезболлах і Хамас заявили, що вони були зайшли під час бойових дій в середину Сирії для того, щоб евакуювати свої підпільні загони і спокійно вивести. І вони заявили, що вони не проти єдності Сирії.
Не...
Але це, очевидно, треба, е, як кажуть, зализати рани після таких ударів, які були завдані. Але тут що важливо, прокинулася ліванська армія, виявляється, що вона існує, тому що вони вступили в бій з відступаючими сирійцями на своєму кордоні і, і практично розстріляли ці загони.
Угу.
Тобто лівансь-, північна ліванська армія з перевагою християн нагадала, що вона живе, і, очевидно, тут не обійшлося без е, пошепку Ізраїля, тому що Ізраїль завдав сильного удару по південній частині, де фактично послабив мусульманські впливи і прокинувся північний Ліван, хоча де юре такої держави не існує, північний чи південний Ліван, там штучне розподілення було.
Угу. Угу.
І зразу тобі закинув, щоб ти об'єднав і ці дві теми. І сунітські араби, економічна міць е, протистояння з Іраном, який, очевидно, буде зараз налагоджувати нові речі, тому що він так все просто не залишить, він вже про це заявив. І це е, так, так звані е, О А Е, Саудівська Аравія, Катар, які дуже активні.
Затока, Перська затока, Перська затока, да. Перська, Перська затока, або араби не люблять, коли говорять Перська затока, вони говорять, це Халіч Арабі на арабській, тобто це е, арабська затока, е, отак вони це називають. Так, ти е, е, слушно поєднав сун-, сунітський аспект щодо протистояння, проте, відповідаючи на твоє запитання, я хотів би вже згаданий мною підсумок ситуації додати, чому от ця, на мою думку, ескалація або загострення ситуації відбулося.
Угу.
Тобто ми виділили, виділили п'ять основних гравців, що шостий гравець – це суніти, да, іншої країни. Я вважаю, що хтось намагається підвищити ставки, загострити, навмисно, свідомо загострити ситуацію для того, щоб напередодні інаугурації Трампа американці, нова американська адміністрація або Трамп приймали якісь рішення, тобто воювати чи домовлятися. І Трамп, якщо ти, якщо ти побачив, він дуже, дуже обережний у коментарях, своїх коментарях щодо ситуації в Сирії.
І, і, до речі, це, напевно, що згойдено, тому